Дивіться, як він класно дивиться в зеленому кольорі. Ах, тому хто буде ліс красти, зелений трактор буде добре, не видно. <laughs> Шуткую. То я. Ну, дуже симпатично в кольорі. Тільки зібрали, хлопці, я вам тільки що його зранку заходив. Мені подобається ця ручка в кентаврах. Так, що у нас тут повишено? Оп, включимо понижено, щоб не улетіти. Оп, оп. Ну, водний. 0 мотогодин. 0,0. Зарядочка. 15. Вивод коліс в нього, гляньте, який файний. Раз, включив. Правим зеркальце. Бачите, як він легесенько маневрує. Хто не знає, ДВ і Кентавр одне те саме. Є моменти по двигунах, але давайте я швидше включу. Ех! Третя передача. Ой-ой-ой. І такі швидкі, що капець. О, це начиння до нього. Раз. Все, чуєте, запрацював двигун, як вже спокійно, вже не рохкає вам. А рохкає, бо я не жму. Він сам я не нажимаю на газ. Щоб легше передачі переключати, я собі, як знаєте, як в ділах в газонах колишніх двойний вижим роблю. Бачите, от вивід коліс, який файний.
Красота. Красивий колір. Не ядовитий, спокійний, як травичка. От я вже все, бачите, це я відпустив, нажав сцеплення воно. І чуєте, як двигун вже запрацював. Спокійно собі двигун працює. Генератор робить зарядочку. Ручний газ є. Все під рукою. Ручки. Бардачок, пляшка якраз влазить, провірено, бачите, во. Чик там закрито. Оп. І сюди пляшку собі раз сховали. Води, звісно. Ви ж за рулем. Ніхто не має права їздити випивши. Все, під'їжджаю. Швидкий трактор. Хто розглядає трактор в межах 7 тисяч, це ваш трактор. І не тратьте час на пошуки, на нерви. Трьохциліндровий трактор на широкій резині. Ви собі будете їздити гонорово. Всі на синіх, а ви на зеленому. Ну, ще може гарний червоний. От воно все. Тільки, тільки її забирали. Все. Все буде добре. Оп.